Народ, всім привіт. Картина без слів. Опять тільки з ремонта і опять на ремонт. А газель починає мене донімати. Тут крутилась гайка, ну воно ж тут під решеткою було. Крутилась гайка, і радіатор пішов туди. Достало до крильчатки, крильчаткою побило радіатор. Не знаю, чи дуже, чи не дуже. Зараз буду розбирати. Так що, друзі, газель помито тут усе. Порядок. Ну, одне хоч помито. Наружі помили, внутрі помили. Хоч руки не в мазуті. Тільки забрав його, паяли. Тепер опять вести паять. Якщо там ще вийде. Фу. Так, от такий уголок посвердлив, прикрутив болтами. Тут шайби понамощував. 5 штук аж. Думаю, що буде держатися воно нормально. Тут шайби не треба. Посвердлив. Посвердлив. Тут все розкидане. Ну, завтра договорився одвести паять. Щас прикручу крильчатку нову. І будемо. Тут же ось бризговичок є. Прикручений отак. І тепер фонарь закритий. І сюди грязюка не летить. Так воно чи не так. А сюди летить. І тепер, щоб сюди не летіло. Ну так його. Ну, коротше, якось отак. Зараз прибабахаємо, і буде защита на фонарь. Це тупо для фонаря. Щоб грязюка не летіла. Буде красиво. Так, в общем. Так от. Бризговичком тепер фонарь закритий. Може, воно й буде летіти. Но не так. Так що, народ. Так я його прикрутив. Угольники. Я думаю, буде лучше. Тут все повимивано чистенько. Чистенько, нормально.
Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, відпочиваємо. Майже вихідний день. Ну, віддавав паяти радіатор, бо в нас ніде його попаять. А він потік. І зараз їздив, забрав його і буду одвезу його на СТО, там йому на газелі міняли передній сальник і робили ТО. Такий от радіатор. Такий радіатор. Він і непоганий радіатор, і вона і нормально не грілася, все працювало, а він потік. От тут попаяли. Гарно попаяли. І потік чому потік? Потік, бо протерло. Протерло оцей угол. Патрубки я ставив нові, а воно ж текло звідси, думали, що з патрубка. Кажу, ні, не може бути з патрубка, бо, ну, може бути, звісно, але текло із звідсіля. Так що зараз везу його тим, хто його знімав, будуть його встановлювати на машину і заливати антифріз. Так от народ закрутив і законтрогаїв. Тут понизу резинки попідкладував. Ну, воно може видно, може не видно. І тут на ухлу резинку підложив. Так що залив антифріз, і воно з патрубка потекло. Патрубки ставив нові. Патрубки ставив нові у квітні, зараз листопад. І він отут ось лопнув. Отак ось видно його, да? Там патрубок. Ну нічого, завтра заїду, куплю новий. І в рейс поставить обліцовку. Помили все. Дворники ще переробити треба. І в рейс. Так от. Автопрестиж. УАЗ сотка. УАЗ сотка. Хотів я взяти сині силіконові, але їх не було. Які були, такі й беремо. Такі й ставимо, які є.
От, народ, ще раз всім привіт. Зробив, короче, поставив радіатор, все попідключав. Нічого не тече. Завів, прогрів. Можна їхати. Подивився, ззаді там габарит один. На підсвітці номера одна лампочка не горить. Розібрав та думаю замінити. Поставив утеплювач. Ну, термостат то стоїть, ну, щоб швидше прогрівалось. Там воно внизу ще решетка є над номером, то його буде хватати. Так буде швидше просто прогріватися. Так що, народ, такі справи. Все, друзі, дякую за перегляди. Всім пока-пока. Зарядка є. Давление. Ой, ой, щось застрибав. Давление є. Вода, гріємося. Бензин мигає. Потихеньку їдемо. Потихеньку їдемо. Включаємо. Включаємо печку. Включаємо подсветку пока що. Фари пока не включаем, хотя можем уже включать и фары. Ми ще не на дорозі, не на трасі. Народ, всім привіт ще раз. Сьогодні там біля УАЗика справляв, поміняв трос на газульку. Тепер стало нормально газувати. Не клине, а то він підклинював його, загинало. Тепер поїду на заправку, зганяю газелью. Газель теж трошки вроді підлампічили, чи надовго, хто зна. Поки вроді їдемо. Зарядка є. Поставив намордник на газель. Бо вона довго, ну, гріється, ну, в принципі, термостат працює, ну так, швидше буде прогріватися. Так, народ, виїжджаю на трасу. На трасі трошки так от видніше. Включимо фари. Фари должны бути включені. Включив. Ну, блін, давненько я не їздив на ній.
Братан, вибачай, яма на його полосі. Ями такі на полосі. Тепер у мене будуть ями, тепер я буду об'їжджати. Така яма, як ускочить, то можна і колеса позривати. Лампочка моргає, зараз до повного. Температурка нормальна. Новий антифриз. Два рази поміняний, систему промили. Систему промили, масло поміняне. Зарядка в нормі. 70. Крейсерська. Це я недільки дві, мабуть, не їздив на, ну, може, не дві, та дві, так. Да. 2 неділі я не їздив на газелі. Вже одвик од неї. Крутить то крутив, а їздить не їздив. Це треба поприв'язувати. Ну, робота є, коротше. Можна і завтра буде загнати нову вірьовку взяти та брезент попідв'язувати. Я його там поприв'язував, але воно щось не нравиться мені. Ну, сьогодні вже 3:30, поки на заправку буде 4 десь, начало п'ятого. На сьогодні вже, мабуть, досить. Там ще в гаражі поприбирати. Така дорога. Дорога тут хороша. Трактор впереді треба об'їхати, поки зустрічних немає. Поворот включили. Включаємо поворот. Манітушка. І другий поворот включаємо. Заправив повен бак. Стрілочка аж лягла. Тепер вертаюсь назад. Заправив під Зав'язку заїхав, ще на заправці взяв батончик, кофейка. Воно вже, в принципі, може і не треба було. Но перекусив. Перебив апетит. Додому ще не їхати, ще час. Тоді час поки додому. Так що я думаю, що ще апетит буде. І потихеньку їду, не спішу. Да, коротше, біля газелі. Це треба тепер є робота поприв'язувати тент, новою вірьовкою обв'язати. Непонятно, щось гріється предохранитель на печку. Я думав, що там слабий, поставив на 25. Печка перестала робити. До нього і поплавився. Він не перегорає, він просто плавиться від того, що нагрівається. Видать, контакт десь поганий, я розумію, ну я взяв, почистив, пошкрябав там. Ну не знаю, приїду сьогодні то вже ні, а завтра, мабуть, займусь цим ділом, цими предохранителями. Бо печка треба, щоб робила. Часто по трасі вона самодувом іде, мені то хватає, в принципі, на дворі мінус 3, 2-3 десь. Ну, якщо буде сніжок там чи дощ, треба, щоб обдув був хороший, щоб на стекло дуло, щоб не запотівало. Так що такі справи, друзі. Дякую за перегляди, за підписки. Хто дивиться, кому подобається. Буде щось новеньке, буду показувати. Зараз їду, ставлю машину, передіваюсь і відпочивати. Все, друзі, всім пока-пока. Народ, всім привіт. Фух, заказав в інтернеті, на сайті там на якомусь трос газа на УАЗик. Трос газа. Розпечатую упаковку. Прислали вони, так і запакували. Пленкою замотано. Штрих-код, всяка фігня. Ну, це вони самі вже робили. Ну, коробочка, не коробка, не ящик. І то хорошо, і то вже чудово. Люди заморочились упакувати нормально, щоб доставка була не дорожча, ніж сам трос. Достаю трос.
А у коробці ще такий сюрприз. Да, це вроді би мелочь, а приємно, що люди не зажлобилися положити пахучку. Буде в машину пахучка. І ціна там 30 гривень, да? Ну, вже якось. І були там смс-ки, що ми вам відправили. Потім прийшла смс, що вже на новій почті. Тобто люди відповідальні, переживають. Я один вечором замовив трос і в той же вечір замовив там на одному відомому сайті лампочки там потрібні були з акумуляторами. То лампочок ще до сих пор немає. Навіть нема накладної, що вони відправили. А трос у мене вже в руках, вже прийшов. Трос двохметровий. Ну, зараз буду його переробляти, бо новий як поставив минулого разу, то ця штучка тільки раз і вилетіла. Через 2 дні вирвалася. Зараз я його заверну, надіну гайку і заклепаю. Ну, тут потрібна просто петля, щоб надіти на газульку на педаль. І все. І цей він довший, цей 2 метра. І в мене стояв двохметровий. А тоді ніякого не було, я поставив метр 90, то він дуже перегибається і туго, туго ходить по самому кожухові тросик. Ціна питання 400 гривень. Це нормальна, адекватна ціна, бо я там бачив по 500, ну ніде не міг знайти іменно двохметровий. Там скрізь метр 40, там метр 70, метр 60, 50, коротше, всякі. Ну, і щоб були ж з двох боків гайки для регулювання, там, біля педалі і на двигунові там. Так що такі є інтернет-магазини, які не жлобляться. Так що дякую. Возик. Зараз буду розбирати, зніму решетку і буду зміняти трос. Знову поставив новий трос. Зараз позатягую, тут поставив шайби і посвердлив дірки, бо педаль стояла дуже, дуже задерта була. А тепер педаль стоїть так, як должна бути. Тепер тут працює все нормально. Зараз позатягую. Так що, народ, зараз осталось позатягувати, поставити облицовку і можна випробовувати.
Тут заводський трос стояв 2 метри, я тоді як лопнув, переміряли, було 2. Ну, вибора не було. Знайшли метр 90 поставили, а він в натяжку був, і педаль дуже високо була, получалось, що не було свободного ходу, дуже натягнуто було. Воно і цей трос теж не дуже мені подобається. Ну, ставимо, що є, немає чого вибирати. Теж замовляв в інтернеті, прислали, ну хоча б такий, як треба. Подарочок прислали цей пахучку. Ще долью ще масличка трошки. І ви на виїзд. Все, друзі, дякую за перегляди. Всім пока-пока. І отут отак ось воно. Зараз зашплінтую. Тут надіну шайбочку і шплінт. І затягну отут, щоб вже воно було все на своїх містах.